Зараз з нами на зв'язку Олексій Моголівець, офіцер групи розвідки двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення «Окрема президентська бригада» імені Богдана Хмельницького. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо, слава Україні, героям слава.
Пане Олексію, знаємо, що бійці двадцять першого батальйону окремої президентської бригади збирають на еф пі ві-дрони. Ми зараз відкриваємо збір, розміщуємо на екрані ку ар-код, також номер картки, і закликаємо усіх долучитися до звільнення України від загарбників. Таким чином, сканувати ку ар-код, щоб задонатити, або ж надіслати кошти за номером картки банку. Реквізити на екранах, можна це зафільмувати, можна просто зробити фотографію в свій телефон і задонатити дещо пізніше, якщо зараз вам незручно. Тобто кожен дрон береже життя наших захисників, знищує окупанта, і це важливо розуміти, це важливо пам'ятати завжди. Розкажіть, будь ласка, про сам збір. Давайте так, щоб не я розповідав, чому вони потрібні, чому вони необхідні і які взагалі нагальні потреби у вашого батальйону.
Хочу відмітити, що війна постійно змінюється, вона еволюціонує, і важко уявити те, що ми робили, умовно кажучи, півтора-два роки тому, коли все було ніжками, ручками, і ми бачили ворога в оптику і особисто. Зараз лінії фронту дуже сильно розсунуті, і ми відпрацьовуємо технологічно, інтелектом. Дрони відіграють зараз, мабуть, найважливішу роль у виявленні, у розвідці. Ми знаходимо ними ворога, знаходимо накопичення, знаходимо переміщення, знаходимо їх логістичні шляхи, вогневі позиції. Дронами ми виявляємо, дронами ми знищуємо, вражаємо. І, скажімо, це на зараз, мабуть, найефективніша зброя, яка є на фронтах.
А скажіть, будь ласка, наскільки саморобні дрони сьогодні відрізняються від е, м, заводського виробництва?
Насправді, саморобний дрон, що, ну, якщо ми говоримо про ті дрони, які зібрані аматорами, які ще не мають відповідного досвіду, які переглянули там кілька роликів, можливо, в Ютубі там, чи почитали декілька статей, вони не завжди досягають цілі, але дрібносерійне виробництво, виробництво на тих, скажімо так, мануфактурах ручне, де вже впроваджуються технічні рішення, які випробувані, там, де використовуються добре програмне забезпечення, там, де люди вже, скажімо так, вклали душу і витратили час, то ці дрони дуже ефективно працюють. Саме на них тримається зараз фронт. Це все те, що виготовлено нашими, нашими руками, нашими хлопцями, тими, хто дійсно небайдужий.
Тобто, чи правильно я розумію, Олександр, що більшість дронів, якими, зокрема, і користуються ваші побратими, ви безпосередньо, це дрони, зібрані українцями, тобто зібрані вручну хендмейд?
Так, запчастини закуповуються через країни світу, скажімо так. Вони постачаються в основному з Китаю, але йдуть по довгому ланцюжку. Їх виробляють саме українці, і це вже стало, ну, масштабоване виробництво. Воно зосереджено в різних регіонах, там починаючи від сходу і до заходу нашої країни, до кордону. Але саме українці збирають ці дрони, і ці дрони зараз рухають війну.
Так, поки ми говоримо, вже є результат п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять тисяч, мені підказують, двадцять п'ять тисяч ми встигли зібрати. І сподіваюся, що до кінця нашої розмови, тому що питань у нас з Ганною достатньо, до кінця нашої розмови ми зможемо закрити певні ваші потреби. Маємо надію на це.
Так, скажіть, будь ласка, ви можете розказати нам детальніше про стосунки оператора і дрона, так? Чи є у дронів позивні, якісь імена і взагалі чи є якісь, можливо, імена, які приносять удачу і так далі?
Так, ну це наші друзі, помічники, і я говорив в минулому ефірі, що є у нас дрон, якого ми звемо Барсик, і буквально недавно це дрон названий в честь нашого загиблого побратима В'ячеслава Зубенко на, за позивним Барс. Нещодавно був такий випадок, що підтверджує знову ж таки, що війна, війна технологічна і це вже війна роботів. Повертаючись з виконаної задачі, підтвердивши влучання еф пі ві дроном, наш дрон-розвідник, побач-, ми побачили, що над нашими позиціями зависає ворожий дрон зі скидом. Рішення було прийнято блискавично, дрон був направлений на таран. Ми знищили, знешкодили ворожий дрон, він впав об землю, здетонував. Його рештки ви зараз бачите на своєму екрані. А дрон, який ми використовували як камікадзе, вцілів і повернувся на базу і виконує далі свої завдання. Тому, скажімо так, називати дрони – це правило хорошого тону, це приносить удачу, і ми так робимо постійно. Це наші друзі, це наші помічники.
Ми дуже сподіваємося, що удачу також принесуть вам і донати, які просто зараз роблять наші глядачі. І ось уже сорок тисяч гривень зібрані за той момент, поки ми спілкуємося. Дякуємо усім, хто долучається.
Пане Олександре, хочу запитати, наскільки, на вашу думку, можуть еволюціонувати дрони? Ну от ми вже бачили кулемети на Бабі Язі, ми вже бачили російські дрони на деяких відео, які теж оснащені сітками для того, щоб таким чином злапати наш дрон та дрон супротивника. До чого все йде, на вашу думку? Це все ж таки буде війна машин?
Нова епоха вже почалася, ера роботів, я думаю, що вже йде. Насправді зараз у повітрі таке враження, що варто ставити світлофори, тому що аерорух дуже жвавий. Еволюція постійно дає нам нові виклики, і ворог постійно еволюціонує, і ми постійно намагаємося протидіяти їх новим винаходам. Зараз, якщо ми говоримо про якісь штурми, то дуже ефективним є попередня підготовка. Ну, ви знаєте, що треба артилерійську підготовку робити, але в даному випадку ми робимо це дронами. Важкі хевішоти, квадрокоптери, гексокоптери, мультикоптери, які несуть важкі боєприпаси, вони знищують фортифікації ворога, вони знищують вогневі засоби ворога, і е, вже так ризикувати людьми, як раніше, не доводиться. І це дуже ефективна зброя. Вона дійсно може змінювати тон.
Тобто все залежатиме в майбутньому від того, в кого буде більше дронів, хто зможе більш масштабувати цей процес і вигадувати постійно щось нове.
Так, питання в технології в інтелекті, питання в тому, наскільки швидко ми можемо пристосовуватися до нових умов. І ми ж говоримо не тільки про дрони повітряної розвідки, повітряної дії. Ми також використовуємо дрони наземні, які допомагають евакуювати поранених, які допомагають доставляти їжу, боєприпаси, воду на позиції, дрони дистанційного мінування, які можуть протитанкові міни нести. І це, ця галузь в Україні активно розвивається. І підтримавши її зараз, підтримавши її, можливо, на державному рівні, підтримавши її особисто, кожен, можна змінювати хід війни і не так ризикувати людьми, і вже робити успіхи більш значного масштабу.
Так, ну і ми нагадуємо, що бійці двадцять першого батальйону просто зараз тут під час прямого ефіру разом з нами збирають на еф пі ві-дрони. І ось просто зараз мені кажуть, що наші глядачі задонатили вже дев'яносто п'ять тисяч гривень, тож дякуємо усім. Пане Олексію, розкажіть, як ви готуєте пілотів дронів і скільки йде на це часу?
Насправді це непроста задача. Звісно, все залежить від таланту, від навичок, від того, як людина, які людина має здібності, але якщо ми говоримо про звичайний дрон-розвідник, то йде від там двох-трьох тижнів до місяця для того, щоб пілот вже активно тримав е, пульти в руках. І це ж зовсім інша справа літати у мирному житті на полігоні і літати на війні. По-перше, це ризики і зовсім інша психологічна обстановка. А по-друге, у умовах роботи РЕБ дрон не стабілізується, він не, умовно кажучи, не так, не використовується не так, як у мирному житті. Він має абсолютно зовсім іншу логіку. Якщо ми говоримо про дрони камікадзе, то тут треба більше часу, там є симулятори, є е, певні вправи, які повинен проходити пілот, треба мати певну кваліфікацію для того, щоб вийти працювати на фронті. Тут вже близько півтора місяці, в деяких випадках навіть два. А якщо ми говоримо про важкі дрони, хевішоти, кажани, вампіри, які несуть велике навантаження, якщо ми говоримо про крила, це дрони типу літак, то тут взагалі треба специфічне, специфічні знання і дуже багато часу, близько там двох-двох з половиною місяців для того, щоб ефективно виконувати задачі.
Давайте так спробуємо зараз глядача занурити в реалії. Пане Олексію, яка на даний момент атмосфера і ситуація, в якій вам доводиться працювати і вашим побратимам?
Ну, не дивлячись на війну, на те, що це реальне ведення бойових дій і гинуть люди, ми все одно зберігаємо гумор, часто розігруємо один одного. Є, ну, це війна єднає. Дуже дружня атмосфера і е, є в нас така національна особливість, ми можемо щиро радіти і е, злитися від е, тими, одними і тими ж словами. Тому часто публікуючи якісь відео наших е, бойових звитяг, ми піддаємо їх цензурі, бо нас дивляться діти.
Це, це правильне рішення. сто тридцять тисяч на даний момент задонатили глядачі. Ми дякуємо кожному і кожній, хто долучився до збору бійцям двадцять першого батальйону окремої президентської бригади. Збирають на еф пі ві-дрони і взагалі на нагальні потреби. Тому ще раз щиро дякуємо усім, хто долучився до цього збору. Якщо ви зараз не можете це зробити, можете сфотографувати ку ар-код, номер картки і зробити це у будь-який зручний для вас момент. Пане Олексію, ми вам дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, поділилися подробицями вашої служби. І дякуємо вам за захист, вашим побратимам і всім захисникам. Олексій Моголівець, офіцер групи розвідки двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення, окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького, був з нами на зв'язку.
Дякую за підтримку.